Так, ну що, знову всім привіт! Сьогодні в нас тема, як виходити з різних ситуацій. На своєму досвіді, на досвіді моїх учениць, я зібрала ті ситуації, які іноді відбувалися, і зробила висновок, як найлегше з них вийти. І в цьому уроці ви все це дізнаєтесь. Перша ситуація – це коли у клієнта невиправдані очікування. Тобто це коли він думав, що ви дасте один результат, а дали інший. І він засмутився. Що взагалі тут робити? Щоб уникнути такої ситуації, треба забезпечити себе ще до моменту підписання договору, або якщо ви працюєте без договору, то при розмові це обговорити. Ви повинні пояснити, які саме послуги ви надаватимете. Бо іноді клієнт, до прикладу, може очікувати, що ви будете налаштовувати таргет, а ви навіть цього не казали. Наступне, що саме ви робитимете, це відносно цих послуг, які саме дії. До прикладу, ви домовилися, що ви будете робити таку кількість сторіс. Точніше, ви домовилися, що ви будете робити сторіс. І також важливо, щоб ви обговорили, що ви, до прикладу, будете їх і монтувати, яку кількість ви будете приблизно на день викладати. От в такому сенсі. І які результати приблизно ви очікуєте. Щоб не було такого, щоб ви клієнту обіцяли якихось там золотих гір, будьте краще з клієнтом чесними і кажіть, як є, що результат залежить від вас двох і від різних факторів. Тому спочатку роботи ви будете знаходитись в такому стані тестування інструментів. І коли ви це проговорите з клієнтом, тоді він і не очікує чогось незвичного там в перший, другий місяць роботи. Далі, наступне, що може відбуватися, це коли клієнт робить щось у профілі без попередньої розмови з вами. Або навпаки, він не робить того, що ви просите. І для початку потрібно запитати себе, чому він так робить. Можливо, він не згоден з тим, що ви пропонуєте, але просто соромиться вам сказати, що там щось не подобається. В такому випадку, коли ви помічаєте це, треба нормально поговорити з людиною, сказати, що я там не ображусь, скажіть чесно, для мене це важливо, і тоді ситуація може прояснитися. Наступне, якщо клієнт не погоджується надавати будь-які роботи фахівцям, яких ви рекомендуєте, а запрошує своїх. Що це мається на увазі? Іноді ми працюємо додатково з дизайнером або там з таргетологом, якщо ви не налаштовуєте таргет. І часто SMM-спеціаліст сам пропонує зі своєї команди людей. Але буває таке, що клієнт не погоджується і пропонує якихось своїх спеціалістів.
Взагалі це нормально, але буде ненормально тільки в тому випадку, якщо у підсумку ви побачили, що фахівці погано зробили свою роботу, а клієнт навіть може їх нахвалювати, чи навіть якщо не нахвалює, від цього ситуація не змінюється. А говорить це, скоріше за все, про те, що клієнт вирішив зекономити. І тут треба пояснити клієнту, що економія, вона призводить до низьких результатів продажів. І через це ви не можете гарантувати їх зростання в майбутньому. Знову ж таки, чесна розмова, пряма розмова з людиною. Наступне. Коли клієнт просить додаткові послуги, але не платить за них. Тобто, буває таке, що клієнт завжди хоче більшого. Це, в принципі, нормально, що він якби може просити вас ще більше роботи. Але якщо ви не скажете йому відразу, скільки це коштує, то він і не замислиться вам платити. Буває і таке. Так що завжди це контролюйте. А також, що іноді відбувається, якщо клієнт різко змінює все те, над чим ви працювали довгий час. Наприклад, ви працювали над візуалом, може там і зйомку провели, вже обробили фотографії, і тут клієнт каже, що ні, давайте трохи змінимо концепцію. Все, що вам треба зробити, це сказати, що інша робота буде коштувати стільки ж, скільки і попередня. Бо ви проробили повноцінну роботу. Навіть якщо ви були на половині шляху, ви все одно повинні попросити хоча б половину оплати і наступне вже оплата наново, як за нову роботу. І це більше відноситься до разових послуг, коли у вас щось разово купують, до прикладу, там візуал чи іншу якусь послугу. Бо коли ви працюєте на постійній основі і вам платять раз на місяць, або там 50 на 50 на початку місяця половина і половина всередині, то там вже буде кінець місяця, і це не наші проблеми, що клієнт знову хоче перероблювати, він все одно нам заплатив за цей місяць, і наступний місяць він все одно нам далі платить. Також може бути ситуація, коли ви зробили помилку. Вони можуть бути абсолютно різні, і в цьому немає нічого такого. Тобто спочатку треба зрозуміти масштаб. Якщо ви неправильно там зробили шапку профілю або придумали не ті тезиси для реклами, це помилки, які роблять багато спеціалістів. А значить, що треба зробити? Треба проаналізувати, чому так сталося, і далі намагатися не робити таких помилок. І все, ми всі люди, ми розуміємо, що помилки – це нормально, і не треба боятися щось зробити не так. Бо іноді, коли люди бояться зробити щось не так, вони зовсім нічого не роблять.
Наступне – це якщо клієнту нічого не подобається і він від усієї роботи відмахується. Це говорить про дві речі. Або він має своє якесь чітке бачення, і воно йде в повний розріз з сучасними тенденціями в роботі, або ви дійсно робите щось не те. Щоб зрозуміти, хто правий, треба показати свою роботу фахівцям іншим, можливо, навіть більш досвідченішим, а можна відразу навіть декільком фахівцям, щоб точно оцінити, хто був неправий. І якщо клієнт все-таки відстає від світу, тобто з ним щось не так, то найправильніший варіант – це розлучитися з ним, бо нерви завжди дорожче. Зараз я дам поради відносно роботи з клієнтами. І от перше, якщо клієнт проблемний, чи позбуватися цього клієнта. Якщо не позбутися, то він просто буде тягти вас вниз, у вас не буде ні настрою, нічого, навіть може бути вигоряння від вашої роботи і все. І, звісно, ваш розвиток як фахівця зупиниться, навички не прокачуватимуться, <laughs> не будуть прокачуватись, так. І він буде якби і платити вам гроші, але по факту ви фінансово не будете зростати, бо ви будете стояти на одному місці і все. Наступне, запорука здорових робочих відносин з клієнтом, ви повинні розуміти, що починається саме з вас. Саме ви провідник клієнта у світ результатів. Він сподівається на вас, він найняв вас, тому що він якби повірив вам як людині. І якщо ви будете поводитись негідно, спілкуватися там неповажно, працювати непрофесійно і так далі, то чекайте такої ж зворотньої реакції. Наступне – це емоції в листуванні з клієнтом. Якщо у вас якісь негативні емоції, ні в якому випадку ми не скидаємо якісь злі смайлики. Ми використовуємо емоції тільки якщо розмову в позитивному ключі. І то контролюйте їх. Якщо ви бачите, що клієнт він спілкується без того, щоб давати мільйон емоцій, ви теж не давайте їх. Якщо клієнт дає вам багато емоцій, ви теж можете, щоб не було такого, щоб клієнт думав, що ви якось там нав'язуєтесь. Також клієнт завжди відчуває ваше ставлення до нього. Якщо ви будете спілкуватися з людиною крізь зуби, чекайте знову ж таки такого ж відношення. І наступне, ви самі повинні себе контролювати у виразах, фразі і подачі. Бо це якби Це ваша робота, і вона може бути виставлена на показ. І навіть те, як ви спілкуєтесь, якщо клієнту щось не сподобається, що йому там прийде в голову, він захоче викласти сторіс, який там поганий спеціаліст. І це на вашу репутацію може погано повпливати. Тому завжди спілкуйтеся так, наче вашу розмову може побачити весь світ. І ці клієнти, про яких ми зараз поговорили, вони часто роблять не те, що сказав фахівець, а те, що вважає за потрібне. Через це і результатів у роботі немає. Таке теж дуже часто відбувається. І якщо ви завжди будете добряком з клієнтом, то по вас будуть їздити. І якщо ви будете занадто багато робити для клієнта безкоштовно, він сприйматиме це належним чином. Тому може бути таке, що ви будете давати клієнту більше, ніж він очікує, і, в принципі, він буде якби вдячним вам, він буде радити вас друзям, знайомим, і це якби правильно, але проблема в тому, що коли ви щось робите більше для клієнта, ви забуваєте дати зрозуміти клієнту, що ви не повинні були це робити і що це якби має бути доплачуване і так далі. Тобто, що я хочу донести? Якщо ти про себе говориш якимсь чином, то так про тебе і думають. І так і в роботі. Коли ти зробив круто, чи зробив багато, чи зробив те, що не входило в твої обов'язки, тобі будуть дякувати. Не скажуть, не будуть. Ну, звісно, бувають такі люди, які дуже-дуже уважні, і вони подякують, але я кажу загалом, що люди, коли в роботі, вони не помічають цього, і вам буде неприємно. Так що тут все просто треба проговорювати. Наступна порада – це психологічний прийом такий. Не треба його завжди використовувати, але іноді можна. Він називається так: спочатку веди людину в негатив, потім знову поверни її в вихідну точку, і вона буде щасливою, хоча по факту нічого не зміниться. До прикладу, якщо ви клієнту скажете, що у нас виникла проблема, там зйомка буде не через 2 дні, а через тиждень, але при цьому ви будете намагатися зробити все, щоб вона пройшла через 2 дні, то от у результаті ви якби проведете зйомку через 2 дні і кажете, я зробив все, щоб все вийшло у терміновому порядку і щоб всі були готові, клієнт буде просто щасливим. Але не треба прям таке часто робити, іноді от прям дуже-дуже рідко можна. Я повинна була поділитися таким прийомом.
Порада сьома. Пам'ятайте, що ваш клієнт вам не друг, а саме клієнт. Тому зближуватись з клієнтом як з другом я не раджу, а раджу тримати дистанцію. І це дуже важливо, багато хто робить цю помилку, але потім, на жаль, боїться навіть там попросити підвищення або звільнитися, якщо йому не підходить заробітна плата. Тому завжди за цим слідкуйте і знайте, які можуть бути після цього якби дії ваші. Ви можете боятися і так далі. Думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Клієнт – це людина, яка довірила вам гроші. Ви повинні це завжди розуміти. Тому ви повинні звітувати перед ним постійно, щоб йому було спокійно. От ви кожну вашу дію, таку вагому, щось ви зробили, ви повинні озвучити. Ви повинні один раз на тиждень обов'язково надсилати клієнту звіт про виконану роботу. Плюс щоденно пишіть йому повідомлення, навіть якщо в цьому немає потреби. До прикладу, яке це може бути повідомлення. Анастасія, сьогодні я почала займатися вашим УТП. На це знадобиться приблизно 2 дні. Я вас триматиму в курсі, якщо мені буде потрібна допомога, я обов'язково напишу. При цьому ви не пропадаєте от на ці 2 дні, коли робите, а все одно пишете: Анастасія, УТП пишу, поки питань немає, працюю далі. Це, якби знаєте, дасть зрозуміти клієнту, що ви відповідальні, і йому також буде спокійно, що він не просто думає, що заплатив вам гроші, а ви сидите і нічого не робите. От, в принципі, це такі основні поради. Я думаю, що якщо ви будете про них пригадувати, вам точно вони знадобляться. Тому всім дякую за перегляд. Зустрінемось на наступному уроці.